Наша армія — це сила, що стоїть на захисті нашої землі, нашої свободи і нашого майбутнього.
Це люди, які щодня роблять неймовірне, не для слави, а для того, щоб ми могли жити у спокої. Вони не просто військові, вони опора країни. Їхня відвага не вимірюється словами, бо вона проявляється у найважчі моменти, коли інші опускають руки.
Наша армія — це молоді хлопці, дівчата, досвідчені командири, медики, волонтери, усі, хто працює пліч-о-пліч. Вони проходять через холод, втому, небезпеку, але не здаються. У їхніх очах віра, у серцях любов до батьківщини.
Вони ті, завдяки кому ми можемо бачити ранок у вільному місті, чути дитячий сміх, планувати майбутнє. Кожен їхній крок — це крок назустріч перемозі. Ця перемога неодмінно буде, бо за нею стоїть армія, яка не відступає. Наша армія — це гордість, це мужність, яка передається з покоління в покоління. І ми вдячні кожному воїну, кожній людині в строю, бо завдяки їм ми. Бо завдяки їм ми.